Житловий комплекс «Father» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр у різдвяній промові згадав війну в Україні, закликавши європейців до єдності. Про це повідомляє Вельт. За словами Штайнмаєра, у нинішніх умовах європейські країни повинні бути готовими докладати значних зусиль задля захисту справедливого миру та спільних цінностей, зокрема і у контексті триваючої російської агресії проти України. Нам потрібна мужність, аби завжди починати наново, сказав президент у заздалегідь оприлюдненому зверненні. За його словами, це стосується як великих завдань, які ставить перед собою суспільство, так і маленьких справ, у яких кожен робить усе можливе. Штайнмаєр підкреслив, що святкування Різдва символізує світло в темряві, робить життя більш очікуваним, радісним, теплим і сповненим надії. З такою впевненістю ми маємо силу діяти для нашого світу та для наших ближніх, зазначив він. Президент також наголосив на значенні солідарності, яка стосується не лише сім'ї та друзів, а і людей, які страждають від війни. Особливо важливо пам'ятати про українців, проти яких Росія веде війну повномасштабно вже майже чотири роки, зазначив Штайнмаєр. Він додав, що останні переговори щодо шляхів досягнення миру сприймаються суспільством із надією, але також зі скепсисом і тривогою. Завжди були і залишаються ознаки надії та причини для впевненості, наголосив президент. І Штайнмаєр підкреслив, що європейці усвідомили свою силу та цінності, свободу, людську гідність, справедливий мир і демократичне самовизначення, від яких вони не відмовляться ані для себе, ані для своїх партнерів і друзів. Французький лідер Еммануель Макрон тим часом розповідає, що коаліція охочих почне наступний раунд переговорів щодо безпекових гарантій для України в січні двадцять шостого року. Про це йдеться в заяві Еммануеля Макрона в соцмережі X. Він зазначив, що двадцять четвертого грудня провів розмову з генсеком НАТО Марком Рютте, і її ключовою темою став розвиток ініціатив коаліції охочих та посилення обороноздатності України. За словами Макрона, наступний раунд переговорів щодо гарантій безпеки для України стартує вже на початку двадцять шостого року.
Починаючи з січня в Парижі, ми продовжимо роботу, розпочату в цих рамках, щоб забезпечити Україні надійні гарантії безпеки, що є передумовою для міцного та тривалого миру.
З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, я вас вітаю. Рада бачити. Слава Україні і зі святами.
Зі святами, героям слава, вітаю вас.
Дякую. Пане Ярославе, пропоную вам почати із нових коментарів від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він повідомив, що знову повертається до активної роботи над питаннями, які пов'язані з Україною, Росією та Китаєм. За його словами, такими питаннями потрібно приділяти, таким питанням потрібно приділяти першочергову увагу. Про це він заявив під час різдвяного заходу у Білому домі. Відомо, що ввечері двадцять четвертого грудня американські ЗМІ публікували графік президента на день. Ще раз зазначу і Нагадаю, що свій ранковий час Трамп провів, граючи в гольф. Ввечері говорив з дітьми телефоном, обговорюючи подорож Санта-Клауса по світу. І під час однієї з розмов американський лідер наголосив, що хотів би говорити з дітьми значно довше, проте державні справи змушують його все ж таки звертати увагу на серйозніші теми. Що саме президент Дональд Трамп має на увазі під активною роботою щодо України, Росії та Китаю станом на е, сьогоднішній момент, пане Ярославе, враховуючи, що обговорюємо ми так званий мирний план, і вже президент України Володимир Зеленський нещодавно опублікував усі двадцять пунктів. Тому тут ваша думка.
Ну, передусім, якщо ми от побачили публікацію цього плану з українського боку, української версії плану, точніше сказати, це означає, що ми його, умовно кажучи, завершили для себе, передали американцям нашу версію. І далі, як казав Зеленський, сам Трамп може набрати Путіна і сказати йому, щоб той, ну, от попросити його прийняти цю версію. І тим самим, і тим самим, фактично, ми зараз знаходимося, можливо, ще на серединці одного з етапів спробу узгодити спільний документ. Тобто, я мало в це вірю, так, як в таке, але так чи інакше, ми бачимо це по е, тенденції. Тобто американці, там ще Венс на днях навіть заявляв про те, що є якийсь прорив в перемовинах. Це означає, що ми зараз <clears throat> спробуємо е, запропонувати наш документ. Американці спробують запропонувати цей документ росіянам. А Росія ще вчора в Bloomberg там була інформація, що Росія вже від нього відмовилася і готує зустрічні перемовини, точніше зустрічні пропозиції. Ну, це, це нічого суттєво не змінює, тому що це не формує якогось іншого порядку денного, це ми розуміємо. Не, немає там, прям, скажімо, наразі якогось зрозумілого суттєвого прогресу, порівняно, наприклад, з попереднім колом перемовин. Але відбувається процес, який американський президент, очевидно, видає за дуже-дуже успішний.
Пане Ярославе, от щодо рамкового плану щодо завершення війни в Україні, у тому вигляді, в якому його озвучив президент України Володимир Зеленський, немає шансу на прийняття у Росії. В принципі, те, що ви сказали, і про це заявив голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. І я думаю, що це якісь очевидні, очевидні речі, про які ми говоримо, бо всі вимоги Росії мають одну мету – це зруйнувати Україну, підпорядкувати і знищити нашу державність. Про те, які мають бути наступні кроки з боку адміністрації президента Дональда Трампа, з боку Сполучених Штатів Америки, адже і бачили нещодавні заяви з боку пана Вітакера, він сказав, що взагалі можливо протягом наступних дев'яноста днів досягти тривалого та сталого миру. При цьому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує тиснути на обидві сторони, і на Росію, і на Україну.
Ну, звісно, вони можуть розділяти цю риторику, але розумієте, отут історія заяви Вітакера, заяви інших посадових осіб С Ш А. Треба розуміти, в якому контексті вони робляться. Зміна ось цієї рамки, да, спроба зупинити війну неприроднім шляхом, а я підкреслюю, це неприродній шлях зупинки воєн. Оці усі е, спроби повернути ріку в інший бік та зупинити, перекрити, при тому, що це об'єктивно зараз не відповідає повністю інтересам жодної з сторін і заважає обом сторонам, які беруть участь у війні, досягнути саме їхнього бачення, їхніх інтересів, це неприродньо. І Америка насправді не здатна застосувати той ресурс, який є необхідним для того, щоб це закінчилося в якийсь там сталий спосіб. Ані на користь України, ані на користь Росії. Тобто Росія в даному сенсі так само С Ш А, вони не можуть застосувати весь арсенал санкцій проти Росії, підкреслюю, тому що це санкції, це санкції проти Китаю. Санкції проти китайської економіки. Це означає, що С Ш А не можуть поки піти на ці кроки, оскільки, а, будуть переговори Сі Цзіньпіна з Трампом в наступному році, і ці переговори важливіші за будь-що для С Ш А на російсько-українському треку. Водночас, ну і з точки зору України, так, там відмова від постачання розвідданих, там ще чогось може бути десь болюче, але це не той фактор, який зупиняє нашу потенційну участь в війні і змушує нас відмовитись від національних інтересів, які там прогнозувало наше керівництво. Але обидві сторони, і Росія, і Україна, вони з задоволенням беруть участь в цьому процесі. Чому? Тому що цей процес по впливу на Білий дім – це теж частина війни. От, от в даному випадку на це так треба дивитись і не сильно вглядатися в деталі планів, які нам щодня пропонують. Сьогодні один український план, завтра два європейських. Америка сказала хороший план, переслала росіянам, їм не сподобалось. Росіяни зробили свій, Америка сказала хороший план, європейці сказали не зовсім, ми сказали не приймемо, Америка... І так по колу, розумієте, ці переговори – це продовження війни іншими засобами. Політико-дипломатичними, комунікаційними, наративними. Але, скажімо так, ці переговори не є тим, що в них намагаються вкласти Сполучені Штати.